У всі часи осквернення могил вважалося великим гріхом. У Кримінальному кодексі цей злочин трактує стаття двісті дев'яносто сьома «Наруга над могилою, іншим місцем поховання, над трупом або урною з прахом покійного, а також викрадення предметів, що знаходяться в місці поховання або на трупі, карається штрафом до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років, або позбавленням волі на той самий строк. Втім, ні страх Божої кари, ні людського осуду, ні навіть кримінальної відповідальності не зупиняють любителів легкої наживи. Останнім часом, буквально напередодні поминальних днів, на кладовищах Білої Церкви та району відбуваються численні крадіжки могильних огорож. Лише на кладовищі Сухий Яр поступило більше п'ятдесяти заяв про поплюження могил з викраденням огорожі. Скільки ж їх викрадено взагалі, не може сказати ніхто. Працівник кладовища Сухий Яр Сергій Нєстєров із знанням справи проводить нас по захороненнях, де нещодавно ще були огорожі.
Ну, не знаю, куски остаються, от, відбивають, видно, що відпилене. Робиться подальше від охрани, від е, центральних воріт в сторону, то есть, ну, всередину туй, між деревами, щоб, мабуть, ніхто не бачив. Скоріше всього, ночі, тому що днем ну, людей багато, мені кажеться, ніхто б не посмів.
А за, за яким графіком працюють ваші охоронці? Коли охороняється кладовище?
Охорона працює з восьми до шести, але вона, то есть, за територію вона відповідати не може, тому що кладовище дуже велике.
Не буду говорити погані слова, но це безчеловічно, це по-скотськи. Тим більше з кладбища, нівечить уже покійних трогать. Це дуже великий гріх, дуже великий.
А як ви...
Разве это люди, что берут и вот это снимают ограды? Человек старался, ставил, а кто-то пришел, взял, снял, да и сдал.
Здебільшого це оградки із сплаву алюмінію, які можна здати на металобрухт.
Юра, просто она лежала вот так вот, была сломана.
В основном воруют металл, дюраль, алюминий. Тот, что дорого сдается на, э, на металлоломе.
Здесь вот.
Очень дорого. Цветной металл. Вот.
А что можете сказать по этому поводу?
А что можно сказать?
Ваше вот, вот отношение ко всему этому, что происходит?
Можно сказать, поймать и закопать живьем. Вот что я могу сказать. Другого я сказать не могу. Это вандализм такой, что не уважает, да, и кощунство, не уважает, да, смерть стариков и прочее, прочее.
Это ж безобразие, это кощунство над людьми. Это ж кощунство.
Никаких, никаких вот таких вот добрых отношений к старым людям я не вижу. Это все молодежь.
Про проблему працівники кладовища знають, втім вдіяти нічого не можуть.
На жаль, за останніх півроку почастішали, дуже сильно почастішали случаї краж оградок на, на кладовищах. З чим це пов'язано, розсуждати не буду на цю тему. Але виходів з цієї ситуації є декілька. По-перше, огородити забором кладовище.
На це потрібно там в районі декількох мільйонів гривень. І друге, поставити цілодобову охорону, тому що на сьогоднішній день ми можемо виставляти два поста тільки на день. На ніч охорону ставити не можемо, не тянемо фінансово. Прораховували декілька разів уже охорону цілодобову, порядка шести-семи постов треба на всі кладовища, щоб закрити. Порядка ста тисяч гривень кожен місяць. Комбінат фінансово ці деньги не тягне. Тут є два варіанти: або положити на міський бюджет ці кошти, витрати, або положити ці витрати за рахунок замовників на комбінаті, що буде некоректно, на мою думку. Про це, про, про це всі, всі, всі знають, що така проблема е, существує, але поки що розсуждаємо, думаємо, як з цього, з цієї ситуації вийти. Я ще раз повторюсь, що ця ситуація буквально останніх півроку. В прошлих годах були звернення два-три в рік, не, не суттєві. В цьому году, да, порядка, порядка п'ятдесяти випадків вже є. Основна маса на Сухому Яру. Є декілька звернень на Старокиївському, просто тільки на Сухому Яру дуже багато металевих оградок, Новокиївське, ті кладовища вже більше до гранітних оградок монтують. Тільки я розумію, що це пряма тенденція до рівня життя в нашій державі, в нашому місті. Чим краще в лапках нам стає жити, тим частіше будуть пропадати оградки на кладовищі. Неодноразово і ми звертались до міліції, і опитували нас, і виїжджали на місця разом, і люди звертались до міліції, але поки що жодного, не знаю жодного випадку, щоб когось знайшли. І навіть ми своїми працівниками декілька разів засади влаштовували, але поки що результатів нема.
Як повідомив нам керівник сектору громадських зв'язків міського відділу Головного управління М В С України у Київській області Андрій Семеренко, на даний час відкрито ряд проваджень по місту та району та групою досвідчених фахівців проводяться оперативні дії по встановленню та затриманню осіб, причетних до даних злочинів. Втім, затримання злочинців ні моральної, ні матеріальної шкоди не компенсують. Тож потрібно шукати можливості подібні злочини попереджувати.
Таким чином охрана має бути тут. Якась е, сильніша охрана, тому що після п'яти, е, я так розумію, що тут нікого більше немає. В п'ять годин чи в шість вже закривається кладовище, і охорони я не бачу, тут ніколи не бачила. Та і все, має бути.
Ну, треба подивитись по цьому металоприйому, щоб подивитися, ну як, щоб не приймали огради, проконтролювати, хто приймає огради, з- штрафи робити, і тоді не будуть приймати.
Або охорону тут якусь на кладовищі.
На ваш взгляд.
Сложно и трудно. Кладбище большое, охрану сюда не выставишь абсолютно. Вот. И независимо когда. Сегодня будет, завтра или уйдет охранник, они придут. Такое дело. Тут невозможно, чтобы охранять кладбище. Воспитывать надо молодежь. Воспитывать. Только воспитывать. Начинать с садиков, школа, дом.
Ну, а мы уже два раза меняли э, эти, ну, штучки. Ну, их все время снимают. Сейчас будем делать, э, <laughs> ребята.
Девочки, а скажите, пожалуйста, как вы думаете, как вообще можно бороться э, с этим?
Никак. Никак. Сейчас будем пластик ставить. Как?
А со...
Пластиковое уже металлические не будем, с нержавейки ставить.
То есть на, мез... на охрану не надеетесь, на правоохранительные органы не надеетесь?
Ну, ребята, это же бесполезно. Ну как?